Доброго ранку, дошкільнята! Сьогодні я вас запрошую до виконання спільного графічного диктанта, тобто малювання на аркуші в клітинку по клітиночкам певної істоти. Щоб дізнатися, кого ми з вами будемо зображувати, відгадайте, будь ласка, загадку. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий сірий? Так, котик. Правильно ви відгадали? Розумнички. Перш ніж розпочати зображувати котика, давайте розімнемо наші ручки. Стисніть, будь ласка, ручки в кулачки, розпряміть пальчики. Ще раз стисніть, розпряміть, стисніть, розпряміть. А тепер мізинчиками доторкніться до мізинчиків правої та лівої ручки, безіменними пальчиками до безіменних, середніми до середніх, вказівні зустрілись та великі. І обійнялися пальчики, зробили замочок. Розумнички малята. Тепер давайте розглянемо аркуш клітинку. Я вам нагадаю, на аркуші є верхнє ребро клітинки, праве ребро, нижнє та ліве ребро, в залежності від руху від поставленої крапочки. Тож, приготуйте, будь ласка, олівчик, візьміть його так, щоб великий та вказівний пальчики тримали його зверху, три інші пальчики підтримують знизу. Зверху ліворуч поставте крапочку на аркуші паперу. Це буде початок нашого шляху. Тепер уважно, будь ласка, слухайте, який напрямок я вам повідомлятиму, і відповідно до почутого проводьте лінію на певну кількість клітинок. Давайте розпочинати. Крапочку всі намалювали? Тож, від цієї крапочки проведіть, будь ласка, лінію на одну клітинку праворуч. Дивимось, на одну клітинку праворуч провели та поставили також крапочку. Тепер ми будемо рухатися від нашої вже другої крапочки. Проведіть, будь ласка, лінію на одну клітинку вниз. Проводимо. Молодці. Ставимо крапочку. Тепер рухаємося вже від неї. Проведіть лінію на дві клітинки праворуч.
Одна, дві. Розумнички. І поставили крапочку. Рухаємося далі вже від неї. Проводимо лінію на одну клітинку вгору. Молодці. Тепер рухаємось на одну клітинку праворуч. Провели лінію і поставили крапочку. Знаємо, що рухаємось далі від неї. Далі рухаємось на дві клітинки вниз. Одна, дві донизу. Добре. Далі рухаємось на п'ять клітинок праворуч. Рахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Ставимо крапочку в праву сторону. Далі піднімаємось на дві клітинки вгору. Тепер одна клітинка ліворуч. Далі одна клітинка вгору, дві клітинки праворуч. Увага! Вісім клітинок вниз. Будь ласка, рахуйте уважно. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поставили крапочку, розумнички. Далі рухаємось. Одна клітинка ліворуч, дві клітинки вгору, дві клітиночки. Молодці. Одна клітинка ліворуч, дві клітинки вниз, одна клітинка ліворуч, дві клітинки вгору. Далі. Три клітинки ліворуч, дві клітинки донизу. Молодці. <clears throat> Одна клітинка ліворуч, дві клітинки вгору, Одна клітинка ліворуч, дві клітинки донизу, одна клітинка ліворуч, три клітинки вгору, одна клітинка ліворуч і чотири клітинки вгору. Ось у нас і вже отримався котик. Зараз давайте домалюємо йому оченята, носик, ротик та вуса. Погляньте, який чудовий котик у нас вийшов. Малята, ви дуже старанні, розумнички. Я впевнена, що у вас все вдалося. Якщо були труднощі, то перегляньте, будь ласка, відео ще раз. Можете ставити на паузу, в якому вам зручно темпі, та виконувати завдання. Я вам дякую за активність, бажаю вам гарного дня. До побачення, до наступної зустрічі!